Слава Україні!
Ну, друзі, давайте будемо з розумінням відноситися.
Шановні й дорогі січеславці, побратими, під час агресії, московської агресії проти суверенної України, сьогодні їм влада, та ж регіональна влада, яка сиділа в Києві, сидить в Дніпропетровську, сидить сьогодні в обласній раді, по всіх радах і районах сільських. Вона нічим не змінилася.
Відповідальність. Саме, дякую, саме не, не дірки під значки, а саме відповідальність.
Наша акція називається «Ні контрреволюції». Чому саме так? Бо ми бачимо, що зараз така повзуча, тихенька відбувається е, е, чи то контрреволюція, чи то саботаж від певних депутатів партії регіонів, народних депутатів. Вони фінансово підтримують проросійські оці рухи, вони е, збирають людей, підіймають триколори. Шовіністичні оці гасла про федералізацію, сепаратистського складу, заклики по роз'єднання, розриву України – це ганьба цим закликам.
Ну, продали нашу землю. И брать обратно придется все равно ее. Для того и стоим тут.
Боротьби проти внутрішньої окупації.
А цирк залишився. Я включаю канали і бачу те саме, що було до нашої революції. Сьогодні уряд стояв і стоїть і буде там.
Мені цікаво, чи це гроші кудись вилучені
Тут і зараз до працівників міліції, які тут є. Шановні міліціонери, будь ласка, коли
Ви знаходитесь в публічному місці.
Вот и все. И вот когда вы мне поможете, еще раз говорю, я не буду вам
Я не знаю, хто це, що це за людина. Можливо, це якийсь бізнес, намагання заробити на ситуації. Тому, безумовно, є люди, які будуть намагатися заробити гроші на будь-якій ситуації. Я не вважаю це нормальним, я не вважаю це правильним, але людині сказали, ви ж її насильно не зможете вигнати.
Чотири місяці назад на Європейській площі розпочали.
Сказать, что мы с детьми.
Ну, в России у нас замечательно работает наша машина телевизионная. Как пишут мои товарищи в интернете, из кусочков правды складывается некая нужная нашей стране картинка. Каждый год раз по два приезжаю в Днепропетровск. И меня радует то, что город живет нормальной жизнью, никаких бендеровцев тут нет. Мы вчера весь день шутили по этому поводу с моим другом, что бендеровский город Днепропетровск живет и процветает.